Доброго дня, шановні читачі! Сьогодні хотів записати коротке відео про те, що відбувається ще раз зараз у нас з ковідом. Ну, по-перше, в світі що відбувається? В світі є ковід, є нові штами. Нові штами практично не відрізняються від омікрона по проявах, тобто прояви приблизно однакові. Був десь 2-3 місяці тому у нас штам, який викликав нудоту і діарею, тобто певні питання по кишечнику паралельно, і при цьому, звичайно, тест на ковід був позитивний. Зараз, відповідно, більше домінують на штами, які викликають запалення верхніх дихальних шляхів, закладеність носа, головний біль. Ну і, звичайно, основним симптомом, не забувайте, ковіду є висока температура. Хоча деколи повторний ковід проходить з нижчою температурою, мається на увазі не такою високою, 37,2, 37,5, не обов'язково має бути 38 чи 39. Тому, знову ж таки, ще раз, стосовно кількості штамів, які в нас зараз є в Україні, ніхто насправді не знає, скільки штамів зараз циркулює, ну, мабуть, 1, 2 чи 3 різних штами. В чому основна різниця сучасних штамів між першими штамами ковіду, які з'явилися? Основна різниця в тому, що саме теперішні штами, вони дають можливість, знову ж таки, вірусу потрапляти знов і знов в наш організм. Тобто так виглядає, що ми з ковідом, так як казали на початку багато експертів, таких справжніх експертів, що ковід буде з нами довго, ковід буде перетворитися далі як грип і буде з нами, скажімо, ще довгий час. Плюс важливим є те, що в нас є і природній імунітет, і від важкого ковіду. Тобто це є плюс. Єдине, ще раз хочу наголосити, ковід важливо, чому робити швидкий тест на ковід. Якщо ви знаєте, що у вас ковід і ви є старші в групі ризику, є сенс таки зробити С-реактивний білок або С-реактивний протеїн, аналіз крові і ДДМР, тому що ковід провокує тромбоутворення, плюс ковід може провокувати теж, скажімо, опускати ваш імунітет різко донизу і давати можливість приєднуватися бактерійній інфекції. Це мова йде про навіть повторний ковід. Хто найбільше в групі ризику? Звичайно, найбільшій групі ризику це є ті, хто ще ні разу, жодного разу не хворіли на ковід, тобто вони є в найбільшій групі ризику. От, і тому раджу обов'язково звернути на це увагу і робити обов'язково Швидкі тести на ковід. По крові, звичайно, залишається ЦРП і ДДМР, тобто ці два аналізи, вони найважливіші. І наступне питання – це, знову ж таки, пильнувати ковід. Моя рекомендація – збивати температуру з першого дня при ковіді. Це не грип, це не ГРВІ. Причому ще зараз і при грипі, і ГРВІ теж раджу збивати температуру, тому що, знову ж таки, це легше для вашого організму. Повірте, ваш організм виробить антитіла і все буде добре. Тобто антитіла знищать вірус, хронічного ковіду, на щастя, немає. Не треба путати його з постковідом або з якимись іншими станами. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, ніякої паніки з ковідом не має бути, ви маєте чітко робити прості кроки. Є висока температура, ознаки, зробили швидкий тест, підтвердили ковід, обов'язково приймаєте нестероїдні протизапальні, зменшуєте прояви ковіду, тобто біль в м'язах, температуру і такі дискомфорти. І ще є проста порада: просто не займатися спортом 2-3 тижні при можливості, плюс відпочивати більше і, само собою, після ковіду, так, чи під час ковіду. І, само собою, ще порада така, що обов'язково вести здоровий спосіб життя, це забезпечить вас від перебігу, скажімо так, ускладнених ковіду. Тому, будь ласка, не панікуйте, все буде добре, переможемо цю пандемію. Пандемію практично ми перемогли. Так, найбільший ризик лишається для тих, хто ні разу не хворів. Для них треба обов'язково вчасно зробити тест на ковід і обов'язково вчасно зробити аналізи, це реактивний протеїн ДДМР, плюс при потребі УЗД легень або КТ легень. Ще раз наголошую, для тих, хто ще не хворів. От, дякую усім. Якщо ЦРП високий, ви знаєте, що лікар має подумати по призначенню антибактерійного препарату. Якщо ДДМР високий, лікар призначить або Ксарелто, або Прадакса, ці препарати для контролю ДДМРів. Ну, на жаль, нова інфекція для нас, відносно нова, мається на увазі, мусимо до неї адаптуватися і рухатися далі. Все буде добре, все буде Україна. Щасти вам. До нових зустрічей.